Вітаю, любі! Вирішила сьогодні з вами трошки поспілкуватися і поговорити от про ті проблеми, найрозповсюдженіші, да, помилки, які вчиняють клієнти.
She's gonna go to Spain. So imagine you chose Turin.
Yeah, why didn't you go to Turin?
So you could go to all four countries.
А справа в тому, що в нас є така штука у всіх, у психологів також, що ми ніби справимося самі.
Because you can still change, Andrew. And then
От
Because now you now you
study.
е, звичка переоцінювати свої можливості, вона іноді
can go Paris, Spain, Berlin,
Or you could have done Paris, Turin, Berlin, Spain.
дуже шкодить. І от коли людина нарешті доходить до психолога, якщо ну, в неї є потреба і
You live in almost all the Western countries.
Because I know people who've done that.
е, вона хоче вирішити якісь свої важливі питання, а, і так часто буває, що людина заходить в цю терапію, вона проходить одну терапію, да, одну консультацію, дві, три або навіть п'ять, а потім каже: ой, ну все вже, мене все, все добре, там, та,
You live in the the mini Western countries. Western European. No, I think it's just you don't want to learn it that.
It's not going to be hard.
та ніби і так все добре, там, чому мені не потрібен психолог, і кидає.
Bro, Italian is so fucking easy. I've never got so high in languages.
І е, оце коли е, ми лишаємо на півшляху вирішення справи, да, і ми вважаємо, що та тепер я сама справлюсь, я там а тут сама вирішу, тут вже що тут, господи, все тут нормально.
My French was shit.
Це найпоширеніша проблема, і це відповідь на питання, чому ми часто не отримуємо те, чого хочемо, да? Бо ми не доводимо діло до... Якщо ви хочете отримати результат, і ви приймаєте свідоме рішення е, отримати свій результат через терапію, через роботу з психологом, то налаштовуйтесь на е, таку глобальну, серйозну роботу. Це не три терапії, це не п'ять. Але сто відсотків ви отримаєте дуже глибокий і помітний результат.
Uh, does this have an egg? Oh,
Що коли ви заходите, ну, дійсно в таку терапію, відбувається глибока трансформація. От із кожною терапією ви проживаєте важливі моменти, важливі почуття у вас підіймаються. Ви починаєте бачити те, чого раніше не бачили, і розуміти те, чого раніше не розуміли. І ну, це дуже велика цінність така. Ви починаєте, знаєте, більш свідомо відноситись до себе і до життя. І ви починаєте бачити речі, які ви раніше не бачили і не розуміли, да, в своєму житті. От ви жили і здавалось, ну, типу, все нормально, а потім там, ну, от якісь певні причини вас штовхнули, що ви прийшли.
I feel like after uni, like not every day, but every, like we should fix a day after uni, we go somewhere, Levallois, drink a beer, and then go back.
Типа, в цілому все нормально. І ще така штука, е, е, часті, ну, майже не, не то, що частіше, а майже, майже завжди.
That'd be so fun. Let's do it.
З того, що клієнти розказують: ой, ну з батьками в мене все добре, і з мамою нормальні стосунки, і з татом нормальні стосунки. І нормальне в мене було дитинство. Це така, такий глюк, він розповсюджений. І я така сама була, як ви, чесно, я так само вважала, що ну, в мене все взагалі класно з дитинством, і мені нема на що скаржитися. Ну да, там батьки розвелися, да, там, ну, скучала за батьком, але тато є в моєму житті, да, він досі. І ми е, постійно спілкуємося, і він мене дуже любить, і так далі, тому подібне. Да? От, і це не розповсюджено, то, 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 це, це нормально, але справа в тому, що це глюк, насправді, на жаль, бо навіть якщо і дійсно так більш-менш нормальна була атмосфера і стосунки в сім'ї, то все одно психіка дитяча, вона настільки чутлива, що все одно отримує певну кількість травм. І це залежить від психіки кожної людини. Є чутливі дітки, наприклад, я була дуже чутливою, да? А які міцні і стійкі, от, які не так близько приймають серце всі обставини, більш спокійно проживають, да? І в них буде менший рівень травматизації. А от і, і то ми всі різні, і ми по-різному сприймаємо всі обставини і складнощі життя. Да?